З метою забезпечення економічного розвитку, активізації інвестиційної діяльності та створення нових робочих місць у Бурштині міська рада вирішила створити індустріальний парк під назвою «Бурштин». Детальніше Любов Галько.
Під проект «Індустріальний парк Бурштин» відведено дві земельні ділянки площею майже 32,5 гектари та 4,5, які знаходяться в районі нового цвинтаря вздовж автотраси у напрямку Рогатина.
Ви чули що-небудь про створення в Бурштині індустріального парку? Знаєте, що це таке?
На жаль, ні. Не знаю.
Перший раз таке чую. А що взагалі таке індустріальний парк, знаєте?
Ні, я не чула про це.
А взагалі уявляєте, що це таке індустріальний парк?
Ну, в загальному так трошки уявляю.
Я дуже, наприклад, задоволений в цьому аспекті, що Бурштин, і, зокрема, бурштинська міська влада, працює в тому, щоб залучити інвесторів, хоч, зокрема, і іноземних, в Бурштин. Це є дуже позитивний, на мій погляд, це є дуже позитивний аспект, котрий зможе підняти економічну частину.
Створення індустріального парку – непогана ідея. Це дасть можливість працевлаштуватися багатьом людям. Орієнтовна вартість облаштування, зазначено в резюме індустріального парку, становить 25 мільйонів гривень. Дізнатися більше ми спробували у міській владі, адже саме вона є ініціатором його створення. Оскільки міського голови ми не застали, спробували поспілкуватися з його заступником.
Ви можете особисто мені не давати. Я є представник телекомпанії «Раі».
Добре. Так.
І тому я прийшла до вас не як до Гулика, який образився щось на журналіста, а я просто до громадянина. Я прийшла до вас як до посадової особи.
Так.
Мене цікавить просто про індустріальний парк. Мешканці Бурштина повинні знати, що це за парк, і коротко ви повинні це пояснити.
Значить, все, що стосується індустріального парку, ніхто нічого не ховає.
Ось мене це цікавить.
Багато дуже інформації є на офіційному сайті Бурштинської міської ради, на сайті Агенції місцевого економічного розвитку. І прошу цю інформацію.
Але мене цікавить більше.
Всі питання, які стосуються індустріального парку, всі обговорення, які проходять по індустріальному парку, ніхто нічого не скривав, і ви знали про те, що, як це відбувається.
Ну, ми були на сесії, тільки це чули, ось маємо це от рішення. А ми хочемо, ну, то це, яке нам дали на сесії.
Яке?
Ми хочемо знати більше, що там саме буде, коли почнеться там забудова, коли почнуться якісь роботи, щось більш детально. Тобто ми від глядачів виступаємо зараз, журналісти, розумієте?
Значить, ще раз вам.
Ви не персонально говорите для Галько чи для телекомпанії «Рай», для Русиняка, ви говорите для громад.
Я для громади буду розказувати громаді, але не вашими словами. Ще раз дякую і прошу.
Будь ласка, от я вам надаю мікрофон через засоби масової інформації.
Я вам інтерв'ю давати не буду, тому що ви перекручуєте мою інформацію і подаєте її В тому ракурсі, який потрібен вам.
Добре. Добре.
Чи може комусь, хто стоїть за вами.
Ви маєте. Ні, ви маєте право на свою думку і своє спростування.
Все, дякую. Я маю право не давати вам інтерв'ю.
Ні, ви маєте право якраз давати, тому що ви посадова особа. Добре, я вам дуже дякую, все одно.
Будь ласка.
Таким чином, міська влада інформує громаду і перешкоджає професійній діяльності журналістів. У офіційній розмові чиновник перейшов на особистості. Партнером створення у Бурштині індустріального парку є компанія ДТЕК. Послухаємо, що вони скажуть нам про це.
Ми займаємося цим проєктом з 2012 року. Станом на сьогодні у нас є проєкт землевідводу для індустріального парку, є затверджена концепція. І на основі цієї концепції зараз ми розпочинаємо роботу по залученні вже виробничих компаній, які будуть працювати в індустріальному парку. Перший головний профіль даного індустріального парку – це енергетичне та енергоефективне машинобудування. Зараз ми проводимо переговори з декількома компаніями. Крім індустріального парку, у нас працює бізнес-інкубатор. І в бізнес-інкубаторі у нас вже є три компанії. Тобто за цей рік в Бурштині заснувалось три нових компанії, які вже набирають людей.
Результати світової практики показують, що на один гектар площі індустріального парку приходиться від 1 до 5 мільйонів доларів США інвестицій. Будемо сподіватися, що наша земля також не пропаде. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.